Створюємо клас під назвою Triangle. Triangle. Обов'язково назву класу записуємо з великої літери. Далі нам потрібно створити метод, який має назву init. Перед ним прописуємо два нижніх пропуски і після назви init теж обов'язково ставимо два нижніх пропуски. Далі вказуємо параметри методу. Перший параметр self буде відповідати за екземпляр класу. І в нашій умові вказано, що має бути прописано три поля, що будуть відповідати довжинам наших сторін. Далі будуть відбуватися такі дії. Змінні, що будуть міститися в класі, ми їм будемо надавати значення вже при створенні екземплярів самого класу. На цьому наш метод з вами буде завершений. Метод нічого не повертає, ми просто передаємо значення параметрів. Далі прописуємо метод, який буде обчислювати периметр трикутника. В ньому нам необхідно вказати чотири параметри. Перший параметр відповідає за екземпляр класу, три будуть відповідати за поля цього класу. Оскільки ми будемо вводити довільні числа, то необхідно провести перевірку, чи будуть ці три числа утворювати трикутник. Пригадайте, будь ласка, нерівність трикутника, що сума двох сторін має бути завжди більше від третьої сторони. Але ми спочатку робимо умову для заперечення. Тобто, якщо не буде відповідати умові, тоді наш метод буде повертати нуль. В іншому випадку буде обчислюватися периметр. Отже, if A додати B менше за C, and B додати C менше за А, and А додати C менше за B, тоді повертаємо нуль. Інакше нам буде потрібно повернути периметр. Все. Метод для обчислення периметру прописано. Наступний метод буде нам обчислювати площу. Так само вказуємо зміну self, яка буде відповідати за екземпляр класу, і три сторони трикутника. Знову ж таки будемо перше робити перевірку, чи буде у нас трикутник. І else. Для знаходження площі трикутника за трьома сторонами ми будемо використовувати формулу Герона. Для того, щоб використати формулу Герона, нам потрібно спершу знайти півпериметр. Власне, ось тут у нас з'являються локальні змінні. Прошу вас пригадати, що таке локальні змінні і чи можна до цих змінних звернутися за межами даного методу. Площу ми будемо обчислювати, використовуючи під, е, взяття квадратного кореня. Але ви бачите, що ми не використовуємо імпорт, тобто ми не підтягуємо математичний модуль. Тому в даному випадку ми будемо з вами просто підносити до степеня нуль цілих п'ять десятих, що буде відповідати, власне, е, взяттю кореня квадратного. Закриваємо дві дужки і вертаємо значення площі. Клас у нас є прописаним, прописано в ньому три методи, один із яких передає значення полям автоматично, і два методи, які проводять наші обчислення. Створимо три трикутники. А один дорівнює, вказуємо ім'я класу Triangle. І ось тут вже в дужках ми будемо надавати значення полів три кома чотири кома п'ять, А два дорівнює Triangle, п'ять, дванадцять, тринадцять. І третій трикутник А три дорівнює triangle два, сім, вісім. Тепер мені потрібно вивести периметр першого трикутника, скористаюся функцією print. Print. Оскільки я звертаюся до першого трикутника, я пишу А один крапка. Тепер з цього класу Triangle я буду викликати метод периметр. І потрібно тепер визначити, від яких же ж змінних, що нам буде рахуватися в периметр. Тому до по-, е, змінної А один звертаюся до поля А, потім А один Б і А один, С. Не закрила дужку. Далі. Print. Тепер для другого трикутника шукаємо площу. Дії виконують ті самі, абсолютно нічого не змінюється. Єдине, що вже для площі я буду звертатися до полів з класу, е, Triangle, але з екземпляру А два, кома, А два крапка Б і А два крапка С. До третього трикутника треба і периметр, і площу. Тому я скопіюю цих два рядочки, вставлю і поміняю де А один і А два всюди на три. Перевіримо виконання нашої програми, запустивши її. Відповідно, маємо зберегти і підписуємо темп один. Else. У мене є помилка, не та літера. Тепер має все вийти добре. І ось тут має бути крапочка. І зразу бачу, що я помилилася тут.
Будь ласка. Периметр першого трикутника дорівнює дванадцять, площа другого трикутника дорівнює дев'ятсот, і периметр третього трикутника дорівнює сімнадцять, і площа сорок одна ціла чотири тисячі триста сімдесят п'ять десятитисячних. Зверніть увагу, що в площі ось тут я не піднесла до степеня. Тому, щоб піднести до степень, використовуємо дві зірочки і вказуємо нуль крапка п'ять. Тепер подивимося, як зміняться наші результати. Будь ласка, порахувала тепер правильно площу другого трикутника і, відповідно, площу третього трикутника теж порахувала правильно.